Антон. Водян. Бойова. Вовчак. двадцять два? двадцять? Голосніше кажи. Саня, Кай. двадцять? Не стісняйся. Чому потрібна правильна інформація? Тому що зараз ви получите нагрузку, буде при нагрузці, після нагрузки, до нагрузки. Як ви відновлюєте, яке навантаження вам треба давати. Якщо ви будете казати неправильні цифри, будуть неправильні показники і неправильно буде дана вам програма для тренування. Тобто має бути точно, не дивіться, хто у кого, ви всі різні. Тому у кожного буде різні показники. Ви маєте давати чітко свої. Зрозуміло?
Так, друзі, тепер, будь ласка, крок вперед. І в такому довільній формі розійдіться, щоб вам було зручно присідати.
На витягнути руки стали.
Просто можна на витягнути, можна куточки закруглити сюди поближче. Дивіться, що ми, що ми зараз...
Що, що, виходь, виходь, Вадим, ой, ой, виходь. Робіть коло коло, коло коло робіть.
Заходьте, заходьте, куточки, куточки закругляйте. Закругляйте куточки, щоб ви всі могли мене бачити і щоб ви всі зрозуміли, що вам далі робити.
Нормально, Саня, виходь, спокійно, спокійно, стоїть.
Дивіться, друзі, що ми зараз робимо. Ви стоїте ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я починаю рахувати, ви маєте на кожен мій рахунок зробити глибокий присяд. П'ятки не відриваємо, глибокий присяд. Ручки вперед або за голову не є принциповим і відразу підвести. Темп рахунку буде приблизно таким. Раз, два, три. Зрозуміло, тобто присіли, відразу підвели. Присідаємо тридцять разів. Коли присядемо тридцять разів, ми відразу знаходимо пульс. Відразу, одна секунда, одна-дві секунди. Я говорю команду оп, починаємо рахувати, другий раз оп, припиняємо рахувати. Все зрозуміло? Будь ласка, приготувались присідати. Готові присідати? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс. Приготувались. Оп!
Оп! Запам'ятали, поки не записуємо. Запам'ятали цей пульс і стоїмо, відновлюємося. Ножки встряхнули, кисню в легені набрали. Ви маєте за хвилину максимально відновитися. Максимально. Тому, будь ласка, ножки встряхуємо, кисню в легені набираємо. І у нас йде максимально швидке відновлення. Ще у вас двадцять секунд на відновлення. Після того, як я скажу, ми ще раз будемо рахувати пульс зараз. Після того, як ми його порахуємо, тренер назве ваше прізвище, ви скажете два пульси. Перший, який запам'ятали, другий, який зараз нарахуємо. Будь ласка, знайшли ще раз пульс. Приготувались. Оп! Оп! Все, а тепер два пульси. Перший, перший, другий, третя колоночка. Андрію, і у вас десять хвилин на активацію. Хороших десять хвилин.